О дивний шлях, яким веде нас Бог, і шлях оцей ми згадуємо нині, бо скільки б не було в житті тривог, він нас проводив по земній долині. Ми немічні, та силу він давав, і навіть коли руки опускались, наш дух в молитві часто підкріпляв, щоб далі ми для Господа старались. І нашу церкву збудував лиш він, її ворота пекла не здолають, бо дорогу ціну він заплатив за кожну душу, що його шукає. І дивлячись на прожиті роки, і дивлячись на пройдені події, хвалу складаєм Господу завжди, за дні веселі і за дні сумнії. Ми в мирний час будову почали, та в час війни завершитись прийшлося, та попри всі тривоги, що були, нам втілити задумане вдалося. Подяку хочем Богу принести за діток, яких так у нас багато, за їхні, мов дзвіночки, голоси, які Ісуса славлять так завзято. За нашу молодь також вдячні ми, яка цвіте, немов весняні квіти, за те, що молоді свої роки мають бажання Господу служити, за покоління старше, від яких ми мудрість переймаємо і досвід, що вірність пронесли через роки і до сьогодні плід рясний приносять. За наших дорогих служителів, для нас вони не раз взірцем ставали, і попри шторм усіх земних вітрів нам істину Господню відкривали. Господь так красно нас благословив і дарував нам здібність і таланти, тому ми маємо декілька хорів, чудових регентів і музикантів. Та не собою хвалимося, о ні, це все по милості Його ми маємо, саме Йому співаємо пісні, саме Йому усю хвалу складаємо. Ну а коли розпочалась війна, ці стіни стали прихистком для тисяч, і, на, і Бог нас тут усіх охороняв, і віримо, що й надалі не залишить. Нехай цей дім послужить багатьом, хай слава Божа в нім перебуває. Тож, Господі, єднаймося разом, і Він нас доведе до брами раю.